Дідур Крістіна, учениця десятого класу, комунальний заклад Піщанський ліцей номер два. Олег Гриценюк. Воїнам наш земний уклін. Було в жінки щастя. В ту весну далеку дарунок від Бога принесли лелеки. Жадану дитину, мов янголятко, крихітку сина. Своє янголятко кохала, плекала, мов квітку ростила, всю душу вкладала. Злетіли роки несподівано хутко, зростила орла мати голубка. І сином своїм не натішиться мати, їй тільки б радіти, онуків глядіти. Війна враз пекельним вогнем налетіла і градами душі людей обпалила. На фронті синок. Від думок та від болю посивіла мати, але вірить у долю, з дороги не зводить заплакані очі, чекає синочка од ранку й до ночі, а ночі без сну. У молитвах до Бога візьми мою душу за сина живого. Та Бог не почув, не достукалась мати, надіється, жде його. Звідки їй знати, що тіло схололо у полі далекім? Вже й Богові душу віднесли лелеки. З любов'ю та смутком з небесного раю сини споглядають, їх мами чекають. Хай гріють всі душі на край небосхилу подяки і шани народної хвилі.